Всім привіт! Сьогодні ми пограємо "Побіг від Тімохи", друга частина. Тільки спочатку я хочу купити скін, який я дуже хотів. Є пой. Ось хватило на цей. Ну, до речі, поставили би скін для Генки. Ладно, погнали. Четверта ніч. Я дуже ну, не грав. <laughs> Шучу. Я сьогодні грав, вона. Тактика проти Тимохи. Быстренько йому надо потрібно напекти пирожків.
Мне надо кое-что тебе рассказать.
Быстренько, быстренько, быстренько.
Дедуля-то твой оказался предателем.
Я вам покажу гайд, як пройти быстренько. Ми быстро наліплюємо. Всі не наліплюйте, вам трындець буде від нього.
Супер быстро. Хана тебе.
І от стільки дров вам потрібно. На всякий пожарний берете стільки дров. І зразу же ви спускаєтесь. Так, і зразу спускаєтесь в підвал, беріть огурчик, щоб потім його отравити, цього Тимоху. І ви быстренько, быстренько, вам потрібно слідкувати. Смазать петли, смазать петли. Смазать петли! Все. Та де?
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Він зараз прийде. Ховайтесь. Якщо його немає не на одній камері, значить, він уже йде до вас. Я зараз програю.
Булочка з сосискою. Чай.
Добре, що я вспів його покормити. На якій камері? А, він на шостій. Він на шостій камері. Питань немає. Тільки зараз треба налити быстренько води.
Булочка з сосискою.
Дуже вчасно.
Чай, бутерброд.
Дуже вчасно ти прийшов. І я вже дуже хочу пройти цю четверту ніч. Я боюсь представити, що буде на п'ятій. Мені так швидко все, я налив. Мені потрібно вилізти быстренько. І дивимося по камерам.
А що в мене за баги вже появилися?
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Та йди звідси. Огурчик є. Фух, а тепер, поки є час, потрібно напекти пірожків вам. Колоти дрова зараз не потрібно. Краще напечіть три пірожка.
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Та ну. Він дуже біс. Все, і быстренько підпалюємо печечку. А тепер далі потрібно дивитися, де він там. Ховаємося. Чи сюди потрібно притопати. Якщо бачите Тімоху. О, прийшов. Сидимо в підвалі.
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Булочка з сосискою, дякую. Ну, я чомусь щось. А, ще печуться в мене трошки. Вони потрібні були вже пройти. Давай быстріше. У мене гра зависла, вони не зможуть пектися в мене. А, ні, надо наколоти дрова.
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Блін, все, мені хана. Пробачте, я не зміг. В наступній серії, може, зможемо. Пока.